Ну що, друзі, до кінця Чорної п'ятниці, а точніше знижок на Чорну п'ятницю залишилось всього 7 годин. Дехто підсуетився, замовили ось такий набір, отакий набір з двома батареями. Що до того, можна обрати один з інструментів в подарунок. Декілька людей замовили типу ось таких наборів, точніше, типу таких наборів з додатковим також інструментом. Ті набори ще є. Ну, я думаю, штуки два можна нарішати, порішати. Та й таке. Поступово все підходить до свого логічного завершення. І що я вам хочу сказати, отакі ціни завтра вже не будуть. Ситуація наступна. Чорна п'ятниця була, а потім кіберпонеділок. І всі оці знижки, які зараз є, вони через 7 годин вже закінчуються. Тому, якщо цікавий інструмент, телеграм-канал shotofrom, заходимо, дивимось, і якщо виникне бажання, то замовляємо. Ось такі набори можна взяти по, здається, 11 тисяч. Отакий набір. Набір від компанії Milwaukee топовий, на мою думку, он там стоїть. Серії М12 можна взяти за 12 тисяч. Ось цей можна взяти, думаю, 11 500, 12 тисяч плюс-мінус. Купували також 3 чи 4 набори від компанії Ryobi. Отакі набори по 15 тисяч з доставкою морем. Та й таке, друзі. Акції закінчуються. Подивимось, дехто буде чекати на різдвяні знижки. Можливо, вони будуть, можливо, не буде. Подивимось. Тому, якщо точно хочете купити по такій ціні, але все ще вагаєтесь, то час пришвидшитись, прискоритись та замовити. Я не кажу, що обов'язково в мене, але майте на увазі, що як тільки це відео буде викладене, до кінця акції залишиться, ну там,